У школі Kickstart ми викладаємо три мови: голландську, англійську та мандаринський діалект китайської мови. Ми навчаємо переважно іммігрантів а також членів їхніх сімей. Таким чином, ми навчаємо всі вікові групи, всі рівні від початкового до просунутого. Ми дуже гнучкі. Ми навчаємо як особисто, так і у групах онлайн курси, курси вічнавіч, як завгодно. 20 років тому я починала з одного студента, але справа поступово розвивалась. А зараз ми працюємо із командою понад 30 фрілансерів, і у мене в офісі є п'ять співробітників, які допомагають керувати цією школою. оскільки ми зростаємо, то все більше відчуваємо труднощі в адмініструванні. А я дуже хочу зробити процеси простішими, та розлогими для моїх співробітників, тому що я бачу, що їм важко одночасно. Давати раду роботі у багатьох окремих системах, які не взаємодіють одна з одною, оскільки наш бізнес стає дедалі складнішим, нам потрібна допомога, щоб ми могли зосередитися на реально та дійсно важливому. А це наші студенти основною проблемою, яка змусила нас почати шукати рішення, було те, що наш вебсайт розроблений на замовлення, більше неможливо було підтримувати. Бо виникли проблеми із компанією, яка розробила наш сайт. Тому нам потрібен був новий сайт в ідеалі повністю інтегрований з усіма іншими додатками. Тож ми почали шукати Знайшли серед знайомих компанію, яка сказала, що має хороший досвід роботи з ОДУ. Ми поглянули у бік ОДУ і дійшли висновку, що це може бути гарним рішенням для нас. Ми побачили, що всі додатки взаємопов'язані, і тепер ми фактично змінили. Шість-сім додатків однією програмою. Все, що відбувається так чи інакше, це маркетинг. Тож ми просуваємо Kickstart School в різний спосіб. І один із них, який ми використовуємо в воду, це імейл маркетинг. Це працює дуже добре, і ми дуже задоволені цим. Однією з переваг стало те, що ми змогли відмовитися від MailChimp, натомість використовуємо імейл маркетинг оду. Ми маємо чотири рік, Кожен семестр починається з планування курсів. Тож ми плануємо близько 50-60 курсів. Ми створюємо план курсів в Excel та потім завантажуємо цей файл до модулю подій Odoo. Потім публікуємо ці курси на вебсайті. Тож залишається лише натиснути кнопку Опублікувати, і вони всі стають доступні на сайті таким чином. Абітурієнт, що відвідує сайт, може порівняти, а потім і обрати курс. Він може одразу здійснити оплату або ж обрати варіант оплати пізніше. Якщо абітурієнти не впевнені у своїй підготовці, то можуть пройти онлайн тест, який ми проводимо через модуль опитування. Ду таким чином ми перевіряємо рівень студентів. Вони відповідають на 40 питань, що дає можливість оцінити рівень їх знань. Потім вони отримують підтвердження реєстрації рахунок фактуру, якщо курс ще не був оплачений. А потім безпосередньо перед початком курсу вони отримують інструкції щодо приєднання також від ОДУ. Ми також маємо певні інструкції для викладачів. Вони отримують список учасників, який ми також роздруковуємо безпосередньо з ОДУ. і нарешті студенти отримають сертифікат, який ми також роздруковуємо з ОДУ. Отже, ви певно, чули, що модуль подій використовується досить часто. Звісно, сайт дає можливість проводити опитування, виставляти рахунки, а довідник контактів є основною робочою конячкою для наших бізнес-процесів Кікстарт. Круто, перш за все, я б сказав, що загальні витрати нижчі ніж витрати на всі інші додатки, які ми використовували. Ми також можемо перенести все у хмару. Потім нам не потрібна it інфраструктура в офісі. Тож це теж економія. І я б сказав, що простіший спосіб оплати також економія. Люди, які реєструються на курс, мають змогу заплатити одразу. Це робить весь фінансовий процес набагато більш порядкованим. Вони платять онлайн та просто отримують рахунок, і це економить нам чимало часу, як на генерації цих рахунків, так і на розсилці електронної поштою. А також контролем за тими, хто не заплатив. Тож роботи менше, а оплат більше Традиційні клопоти, що пов'язані з розрахунками, зменшилися. ОДУ нагадує швейцарського армійського ножа, який можна пристосувати до ваших бізнес-процесів. тож я думаю, що якості швейцарського армійського ножа, це мабуть одна з ключових речей, яка допомогла нам впровадити оду з мінімальними удосконаленнями.